Кажете, що грибів нема в лісі. Нема, нема грибів. Взагалі не знаю, де ці гриби шукати. Це якийсь перший тут, тут якийсь малий, наче цей росте. А цей. Чуєте, як то воно хрустить? Тут подивимося. Ну що, чистенький корінь. Дивіться, який корінь чистенький. Це лише початок. Що там? Та ладно. Що цей гриб такий. Тут якийсь. О, о. А це вже так якби осінній. Ще йдемо далі. Давайте ще пройдемося далі. Що це у нас є? Так, оце такий. Оце дивіться, який гарний.
О, це гарний.
Оце.
Це гарненький.
Оце дивіться. Дивіться, який грибочок. Дивіться. Ви тільки на це подивіться. Ось такий грибочок.
Кажи, відчуття бомби.
Так. Наступний. Чистенький, гарний. Хто у нас тут сховався? Хто у нас тут такий сховався? Ох ти! Дивись. Дивись, яка тут нога. О! Класний, дивіться.
Сильний.
Чистяк. Це поки що найкращий за сьогодні. А це вже осінній. Дивіться, шапочка коричнева. Повністю тверда, але він. Ось така гарна природа. А це дари природи. Такі грибочки, це вже ну дуже гарні грибочки. Дуже гарні. Так що природа дійсно <laughs> нам дарує такі позитивні емоції. Давно я не був у таких грибах. Дуже задоволений і хочу вам тому показати це відео.